Сьогодні в мене невеликий огляд раритетного вина. Це Кортіс Мерло 18-го року. Це, в принципі, перший мій такий більш-менш серйозний урожай винограду був в тому році. Це йому вже на цей час 5 років. Воно у мене, це вино, стоїть в квартирі. Тобто воно літом стоїть там, коли 30 градусів на вулиці, там 35, то воно так і стоїть тут в квартирі. Без охолодження, без холодильника, без нічого. Більшість таких вин, які я робив раніше, у мене вже вони вийшов їм термін придатності, якщо так можна сказати. Вони окислились там з корком в основному якісь проблеми, а це, як не дивно, воно залишилось не окислене. Тут пляшка чиста, все. Корок нормальний, воно не окислене. І воно таке зараз прям таке дуже капітальне, дуже так, дуже повністю визрівше, якщо можна так сказати. Я не знаю, тут складно пояснювати, в ньому дуже сильно відчувається такий от ягідний такий, дуже серйозний такий ягідний смак і присмак. Такий прямо як концентрований джем. Ну, не знаю. Мені складно пояснити. Але це для мене, скажімо так, досить таки новий досвід. На жаль, я не зможу його зафіксувати нормально, як воно виглядає, але таке. Просто вирішив поділитися раритетним екземпляром. Такий він дуже ягідний, дуже такий. Ну, сам смак він не те, що прямо ягідний, але він отак от концентровано дуже віддає. Це таке по-своєму унікальне вино. Ще в мене тут от перець росте. Гострий. Я в цьому році планую посадити більше його, подивимось, що вийде в мене з того чи не вийде. Така загалом ситуація. Воно от виглядає не дуже, але воно не окислене, воно просто дуже таке зістарене, це вино. Воно. Це реально раритетний такий зразок.
Я ще, скажімо так, не пам'ятаю у себе такого вина. І воно зараз таке дуже пристойне для пиття. Ну, свіжі вина загалом цінуються в мене більше, але конкретно цей зразок, він має такі особливості, які роблять його достатньо таким великим і серйозним вином. І ще додам до вище сказаного, що у цього вина достатньо відчутні такі виражені мінерально-озонові тони. І ще додам до всього сказаного, що у цього вина є такі відчутні мінерально-озонові тони у смаку. Ну, це цікаве вино. Його складно охарактеризувати як от прям таке вино, не знати яке, але воно дуже специфічне, дуже незвичайне. Те, що воно прожило стільки часу в моїх умовах, на ньому явно відобразилося. Таке вино, його можна порівнювати з вином там сторічної давності, яке стояло десь в погребі. Звісно, воно буде відрізнятися, але логіка і кількість старіння в ньому от десь на такому рівні приблизно. Це може бути там 20, 40, 50 років, і воно все ще зберігає свої якості. Ну, не знаю. Такі вина складно оцінювати. Дехто вважає, що вони коштують дуже багато, навіть коли у них є якісь невдалі екземпляри, які не дожили до того часу, коли їх уже, власне, п'ють. Я вважаю просто це таким цікавим продуктом, дуже незвичайним. І безпосередньо це вино, то воно вдало прожило своє життя. І ще один невеликий огляд раритетного вина. Це каберне 19-го року. Воно так ніби по вигляду як окислилося. Ну, пляшка тут вже така дуже зафарбована. Але саме вино То воно ще досить живе і досить пристойне. Ця пляшка тут уже така не дуже по вигляду. Ну, що я хотів би по ньому сказати, це у мене таких екземплярів досить мало. Конкретно в цій пляшці, в цьому вині відчувається дуже сильно смак журавлини. Смак, присмак журавлини з відтінками старого вина. Не знаю, я не буду дуже довго конкретно про це вино розповідати, але ну, воно все ще досить питке. Нічого такого радикально поганого з ним не сталося. По смаку я вже сказав. Ароматика теж більш-менш така нормальна. З відтінками смородини. Це отакі от вина. Іноді трапляються у мене. Ще он перець підріс. Ще одне вино, яке я хочу включити до цієї підбірки, тому що ну, немає сенсу мені про нього знімати відео окреме. Це Мерло Барбера 22-го року. Ну, звісно, не таке раритетне, як ті вина, які були до цього, але суто для порівняння можна його показати. Ну, тут погано передасть колір цей телефон, але воно виглядає, очевидно, свіжіше, ніж то, що було до цього. Загалом у нього приємний такий смородиново-вершково-винний аромат. Смак достатньо збалансований, без якихось таких от явно виражених відтінків, ну, принаймні після тих вин, які я пив до цього, то це воно, звісно, воно ще не настоїлося стільки, щоб бути схожими на ті. Ну, взагалі, не знаю, ці вина, от вони такі червоні, більш витримані, вони для мене особисто краще йдуть зимою.
А на літо вони вже такі важкуваті, коли жарко їх пити, воно вже трохи не те. От саме зимою, якщо у вас є раритетне вино хорошої якості, то, по-моєму, це оптимальний час, щоб його випити. Я так особливо не буду тут розповідати про нього багато. Про ароматику сказав, про смак сказав. Більше так особливо нічого по цьому сказати. Ну, ароматика приємна, смак для столового вина хороший, але, звісно, якщо порівнювати з чимось іншим, то воно буде трошки простіше. Це в мене такий от уже перець вирос. Продовжує він рости. Це вже нові там підростають. Це я буду розсаду робити. А це я так посадив на пробу горщик, подивитися, що буде. Ну і на цьому все. Не знаю, як тут краще його показати. Ну, воно свіжіше, ніж ті, просто тут баланс білого зараз поганий через підсвітку, таке інше.